У Львові попрощалися з останньою зв'язковою Романа Шухевича Дарією Гусяк. Народилася жінка 4 лютого 1924 року у Трускавці. Вже з 1948 року була членкиною Організації українських націоналістів і робила усе заради майбутнього України. Через 2 роки її заарештувала радянська влада. Її катували, щоб дізнатися місце перебування Романа Шухевича. І коли нічого не змогли від неї добитися, приговорили до 25 років позбавлення волі.
Я думав, що тут буде море народу все-таки. Це знаменита людина, стільки вона відсиділа, стільки відкаралась, але твердий її стержень залізний залишився. Вона приклад для нового покоління, для молодих поколінь. Вона воїн все-таки. І навіть те, що вона не мала військових звань, але вона воювала. Вона відкаралась дуже багато років як воїн, як права рука нашого Романа Шухевича.
Після звільнення жила у Хмельницькій області і вже у 1995 році повернулася до Львова. Також Дарія Гусяк заснувала громадську організацію Всеукраїнська ліга українських жінок, яку очолювала до 2004 року. Люди з її оточення пам'ятають Дарію як дуже сильну, розумну та водночас надзвичайно скромну особистість.
Вона дуже гідно вела боротьбу свою з радянською владою. Дуже гідно. Вона сміливо, мужньо, без слова жалю на Бога, на людей. Вона витримувала всі покарання, які їй виписала ця влада. І при цьому вона була надзвичайно скромною. Просто вражає, наскільки ця була людина скромною.
Дарія Гусяк пішла з життя 12 серпня. Їй було 98 років. Поховали її на Личаківському цвинтарі у родинному гробівці Шухевичів. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.